Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми купляємо добру солодку вату.
У наше місто в один із торгових центрів привезли такий чудо-автомат, який робить солодку вату. І ми вже декілька разів брали, пробували, і от да, вже хочу показати вам, яку Єва от вибере.
Ну да, але без вас. <laughs>
Машина
31 candy flosses.
робить 31 чи 32 різновидність всяких різних ват.
So I'm gonna choose red orchid.
Так, Єва, ти яку вибираєш? Ти не яку береш цю? Вибирай.
Wait, no, I want.
Яку ти вибираєш собі? Давай, зараз Єва вибере.
There's a surprise candy. Okay, let's.
Ну ми можемо взяти ту сюрприз, а можемо взяти, там буде якась непонятно, що може бути.
I really want.
Я не знаю, воно може бути якусь хорошу поставити, ну я не думаю, я думаю, що поставить якусь не хорошу.
Okay, I want red orchid.
Давай, вибирай. Все, Єва вибирає.
Guys, guys, come.
Давай.
Look, I'm gonna choose this, a flower called red orchid.
Ти вибираєш цю, так? Давай тоді все.
Okay. You know this diamond love. Okay, let's watch.
Все, дивимося зараз, як буде робити процес.
Okay, look. It goes up, get a stick,
Дивіться, бере трубочку. Так, бере трубочку.
a straw. It takes it, then it puts it down here. How cool it is! Is it?
Точно чудо машина. <laughs> Давай подивимося, як воно робить.
<gasps> Ooh, it's so cool.
А яку Єва вибрала? Яку ти вибрала? Ти вибрала?
Red orchid.
Червону орхідею.
То це там який смак?
Не знаю.
Червона орхідея.
Okay, it's gonna do it. It's gonna be this big. About 2 centimeters. Oh.
Можна на другий раз, коли прийдемо, можна взяти попробувати оту сюрприз.
Yeah.
Побачите, яку воно зробить. Бо ж самому цікаво.
Maybe it has a surprise not candy.
Maybe. Ну я думаю, що воно зробить щось таке собі. Бо там прайс на то такий середній.
Everyone, this is where you take cotton candy out.
Але класно, все чітко, настільки класно все намотує. Вообще, ну.
It's so cool.
І воно знає там, яке ти вибираєш. От чудо техніки.
How about we buy one?
То там квіточку ти брала, да, Єва? Там
Yeah.
Угу.
квіточка буде, да? Ну, ми брали вже метелика, ми брали сердечко.
I have a flower.
Що ми ще брали?
Oh, mango.
Робить. Окей, що?
Диню.
А, диню брали, так. Да.
Саме першу ми брали смак дині. Просту, просту.
It's nearly finished.
Ну, майже. Ну, дуже велика.
Nice.
Велика класна. Ти будеш доставати, чи мені тобі допомогти, Єва?
<gasps> No, I'm doing it. I'm gonna do it.
Все, Єва достає. Угу, яка велика.
Почекай, я подивлюсь.
Доставай. Уху. О, круто,
<laughs>
Угу.
крутяк, вообще, вообще.
Wow, look. It's so cool. It's even hot.
Пахне?
I want to share, but I can't.
Попробуй
Wait, <gasps> it's gonna. Що?
Солодка.
Солодко.
Дуже.
Ну да.
Угу. Все, ставте лайк. Всім пока-пока.
Якщо... Ні, подождіть. Якщо вам нравиться солодка вата, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!
Да, все, пока-пока.